Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розповім про те, як створити аудиторію для ретаргету або ремаркетингу. Це, в принципі, одне й те ж саме поняття. Отже, зі сторінки Facebook ми переходимо в Ads Manager. Це наш рекламний кабінет, який знаходиться всередині сторінки Facebook. Далі обираємо потрібний нам рекламний кабінет, якщо у вас їх декілька. Ось тут зліва ми обираємо вкладку «Аудиторії». І саме тут ми створюємо всі наші аудиторії, в тому числі для ретаргету. Натискаємо «Створити аудиторію», спеціальна аудиторія. Якщо ми хочемо своїм ретаргетом наздогнати тих людей, які переходили на нашу сторінку Instagram та якось з нею взаємодіяли, то обираємо обліковий запис Instagram ось тут. Якщо ми хочемо те ж саме зробити для сторінки Facebook, то обираємо сторінку Facebook. Натискаємо «Далі». Обираємо джерело, з якого буде створюватись аудиторія. Обираємо, яких саме ми людей хочемо зібрати в цій аудиторії. Тут можуть бути відвідувачі вашого професійного облікового запису, можуть бути люди, які взаємодіяли з будь-яким дописом або рекламою, або люди, які надіслали вам повідомлення, або зберегли будь-який ваш допис чи рекламу. Я, наприклад, обираю усіх, хто взаємодіяв з цим обліковим записом, тобто з моєю сторінкою Instagram. Тут можна обрати будь-який період. Якщо у вас, наприклад, була недавно реклама в блогера і ви хочете наздогнати цих людей, які прийшли від блогера, то можете обрати мінімально 30 днів. Якщо ви хочете зібрати прям велику аудиторію, тому що чим більша аудиторія, тим вона буде ширшою і буде не така висока вартість за показ реклами. Наприклад, обираємо 180 чи 365 днів. Максимально можна за рік. Називаємо цю аудиторію, наприклад, взаємодія Instagram. І створюємо таку аудиторію. Далі у нас тут з'являється наша аудиторія, але їй потрібен час для того, щоб вона створилася. Тут навіть написано надходження нових даних. І через деякий час, це зазвичай 2-3 години, вона вже буде готова до використання, до запуску реклами.